Червень місяць став для Центральної дитячої бібліотеки насиченим на тематичні заходи. Майже щодня тут проходять виставки, екскурсії, цікаві бесіди і пізнавальні уроки, які бібліотека влаштовує для своїх маленьких гостей – відвідувачів пришкільних таборів міста. Тільки за останні два тижні бібліотеку відвідало більше ста дітей.
На протяжении всего июня месяца проходит очень много различных мероприятий. У нас э, каждый день приходят по две школы. Это к нам приходили и девятнадцатая, и двенадцатая, и пятая, и первая, и пятнадцатая школы. Пришкольные лагеря этих школ приходят к нам. Мы рассказываем очень много интересного ребятам.
шістнадцятого червня гостями читальні стали учні вісімнадцятої школи. Для них бібліотекарі влаштували екскурсію по абонементах і залах, ознайомили з виставкою художніх робіт студії дизайну станції юних техніків і провели правовий калейдоскоп під назвою «Права людини очима дітей».
Мы сегодня с ними поговорили о правах детей, потому что скоро такой праздник, День Конституции Украины, и чтобы ребята лучше знали свои права, мы им хотели сегодня напомнить их и вместе повторить, которые они не знали, чтобы они сегодня узнали о них.
Під час заходу малятам розповіли про їх основні права і обов'язки, про те, як захистити свої права, що для цього слід зробити та до кого звернутися по допомогу. З яскравих слайдів і тематичних мультфільмів діти також дізналися про Конвенцію ООН з прав дитини і важливість її дотримання.
Мне понравилось, когда рассказывали про права детей. Это очень интересно, и в то же время это полезно.
А о каких правах ты знал и какие сегодня уже выучил?
Все, я знал про права на отдых и про права на, на бесплатное образование, на медицину я узнал.
Но если дети не будут знать свои права, то их могут, э, ну, обидеть там, и они посчитают, что так и нужно.
Дитина имеет на жизнь право, на имя, на то, что ее защищали.
Конечно же, это важно, ведь каждый ребенок должен знать не только свои права, но и обязанности, конечно же. И не только ребенок, но и взрослый человек. Зная это, мы умеем себя защитить. Точно так же касается и экологии. Если мы знаем, как не навредить окружающей среде, так тем самым мы не будем ей наносить вред.
Наприкінці зустрічі для школярів влаштували лялькову виставу. Такий собі урок екологічної грамотності. За допомогою казки дорослі продемонстрували дітям дбайливе ставлення до навколишнього середовища.